Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу. Сьогодні ми проведемо огляд на готель Baia Salima Kemer 5 зірок. Першим розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель знаходиться в регіоні Кемер, в селищі Бельдібі на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить 14 кілометрів. До аеропорту прильоту в Анталії 50 кілометрів. Тож переходимо безпосередньо до огляду готелю. Зараз ми знаходимося на лобі, саме де проходить реєстрація гостей до номерів. Воно тут незвичайне, відкритого плану. Прямо посеред лобі ми можемо бачити, що ростуть дерева. Дуже цікаво. Варто зазначити, що на огляді готелю ми були в середині квітня 2025 року. На цей момент готель ще не працював, тобто не приймав туристів, тому по території ви можете побачити ще деякі недоліки, які, звичайно, будуть виправляти до початку сезону. Готель має надзвичайно гарну зелену територію, що складає площу 84 тисячі квадратних метрів. На ній розташовано 65 бунгало двоповерхових, в яких знаходяться номери. Загалом в готелі 443 номери, ось так виглядає стандартний номер. Його площа 21 квадратний метр. Максимально тут зможуть розміститися троє дорослих. В кожному номері є сейф, міні-бар, чайний набір, міні-косметика у ванній кімнаті. Всі номери в готелі, які розташовані на першому поверсі, мають вихід на ось таку відкриту терасу. Номери на другому поверсі в 99% мають французький балкон. А зараз ми йдемо подивитися ще одну категорію номера в готелі – це Family Suite. Такі номери розташовані найближче до моря і інфраструктури. Номер Family Suite має ось таку вітальню, два санвузли та дві спальних кімнати. В такому номері максимально зможуть розміститися 4 дорослих, площа номеру 45 квадратних метрів. Цей номер знаходиться на другому поверсі, тож ми можемо бачити французькі балкони в обох кімнатах. І ось так виглядає друга спальня кімната. В першій ми бачили двохспальне ліжко, тут два односпальних. В номері є міні-бар, чайний набір та капсульна кавова машина. Територія, де розташовані номери, умовно зонована на три частини. Уточнюю, номери всі однакові по ремонту, різниця лише в дальності до пляжу. Якщо ви проживаєте в зоні Backyard, це 200 метрів до пляжу, Middle Yard – 150 метрів до пляжу, Front Yard – найближче 100 метрів до пляжу.
Ідемо далі на огляд інфраструктури готелю. Зараз ми проходимо будівлю спа-центру, де розташований справжній турецький хамам та сауна, які гості зможуть відвідати безкоштовно. Звичайно, процедури в хамамі будуть оплачуватися додатково. Далі підходимо до зони, де в сезон буде розташована сцена для концертних та шоу-програм. З лівого боку також тут розташовані тенісні корти, баскетбольне, футбольне поле, якими гості зможуть користуватися безкоштовно, але оренда спорядження буде платною. Далі по території ми бачимо відкритий ігровий майданчик для діток. Одразу за ним розташований міні-клуб, зараз ми його подивимося. Працює він з 10 до 17, також кожного вечора проводяться міні-диско. Приймає міні-клуб діток від 4 до 12 років. Ще одною зоною для веселощів діток буде ось такий аквапарк. Тут 9 водних гірок. Зараз перед нами основний відкритий басейн, навколо якого стоять шезлонги для відпочинку, та також є пул-бар, який працює 24 години на добу. В ньому ви зможете взяти алкогольні та безалкогольні напої, в тому числі імпортного виробництва. Також в певні години дня можна перекусити. Підходимо ближче до пляжної зони. Насправді тут вузька пляжна лінія, тому в готелі зробили ось таку класну зону з білим насипним піском. На картинці ви можете бачити, як вона виглядає. Пісочок цей не нагрівається і дуже гарно виглядає. На березі моря тут розташований ось такий біч-бар, де ви зможете взяти напої та посидіти з красивим видом. Ввечері тут проводять дискотеки. Спускаємося вниз прямо до моря, щоб подивитися пляжну лінію. Як я вже й говорила, вона тут достатньо вузька, але все одно шезлонги є і на пісочку біля моря. Готель знаходиться в регіоні Бельдібі, його особливістю є велика галька, таке каміння при вході в море. Але готель проводить спеціальні заходи, вони чистять це каміння, насипають пісочок, тому є комфортні заходи в воду. Також покупатися ви зможете з пірсу. Поблизу пляжу є ось така зона, де проводиться пляжний волейбол, вона також з білим насипним піском, виглядає дуже гарно. Стосовно харчування, готель працює за системою «Ультра все включено». Окрім основного ресторану, в готелі є два ресторани а-ля карт тематичних – це османський та рибний ресторан. Вони оплачуються додатково, коштують 30 євро за людину.
Підходимо до ще одної зони для відпочинку гостей. Тут розташовано два відкритих басейна, вони йдуть каскадом. На верхньому ярусі розташований інфініті басейн, також там є джакузі під відкритим небом. Басейни в готелі не підігріваються. Поруч з цією зоною басейнів розташована кафе-кондитерська і по ліву сторону основний ресторан з відкритою терасою. Ось так виглядає кафе-кондитерська з 10 до 18 тут подаються різноманітні види десертів та також гарячих напоїв. З 12 до 16 час морозива. Подивимося також, як виглядає основний ресторан. Тут подається сніданок, пізній сніданок, обід, вечеря та нічний суп. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.